Ретрофутбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк зіданим. Все вирішує одна помилка, і от шкода, що цієї помилки припустилися саме ми. Піхальонок непогано. Підключив Бланко. Бланко назад під удар. Удар по воротах забиває Олександр Піхальонок на 10-й хвилині. Дніпровадин попереду. Хороший удар від Піхальонка. Не зумів свою команду врятувати Богдан Когут. Ну і визначаємо всю комбінацію. Піхальонок на Бланко. Бланко повернеться вже шостий гол в цьому сезоні. Димось. Ось тут не, не зіграв, по-моєму, кучеров. Не зупинив м'яч як слід. Потім вже піхальонок зробив перехоплення, підключив Бланко, Домінго Бланко повернув. і Який удар. Класна комбінація, нічого не скажеш. Домінго Бланко не став там прострілювати чи йти в дриблінг. Він назад повернув на піхальонка, який приклався так, приклався від душі. Олександр Піхальонок. Іде. Подача. Виходить, рибак вибиває м'яч. Дахновський удар. і не влучає Віталій Дахновський. Ворота. Хороша. Це команда Юрія Вірта. Це в традиціях цього клубу. Давайте подивимося, якою кількістю а, пішли до чужого штрафного майданчика Дніпряни. Ну, от, зараз тільки видно, що там чотири футболісти, який сей від Коута. Довбик бив, так і. Розкішну нагоду. Давайте ще раз подивимося. Подача від піхальонка і удар до УБК. Який сейф. Пання стосунків. Чи б не заважати їм ці стосунки з'ясовувати? Один проти одного регулярно грають брати Пасічі. Хороша передача від Пегло. Тут зовсім забули про танчика. Танчик у центр на піхальонка. Звідси піхальонок може пробивати. Удар, який не подіставав цей м'яч. Ну, і ще раз, друзі, нагадую, що Українська прем'єр-ліга спільно із фондом Трибуна Героїв ініціює всеукраїнську гуманітарну акцію на підтримку сімей загиблих воїнів. Хорошу серію. Це вже 12-й поєдинок, в якому Дніпря не забивають на виїзді. Дахновський. Дахновський, вже у чужому штатному майданчику. Дахновський, які варіанти? В центр віддає. і Як можна не використовувати такі моменти. Геннадій Пасіч. Так, а де був брат? Ну, брат теж був у чужому штрафному майданчику. Десь він так відпустив Геннадія. Пеґлоу центр зміщується. М'ячем заволодів піхальонок і одразу побачив Домінго Бланко. Віддав на нього передачу. Бланко у чужому штрафному майданчику, Бланко ближній кут І все бачить це, контролює Богдан Когут. Мені здається, навіть когут цей м'яч навмисне профпідбирання підбирання за Дніпром 1 Йде подача ще одна від піхальонка. Це танчик опинився. подивиться на лівому фланзі вперше в цьому матчі. Рубчинський. Звідси і пробити можна. Хороший такий щільний удар, але ловить м'яч когут і подивимося, скільки. На 82-й відзначився Едуардо Герейро. Панамський півзахисник. Ну і у нас теж 1-0. Олександр Піхальонок забив на 10 й плюнок. Хороший пас на простір. Гайдучик біжить. Проти нього Сарапі. Микола Гайдучик падає. Підводиться і встигає зіграти на партнера. Непогано. Геннадій Пасіч. Пасіч на одній позиції. Пасіч його постріл. Вище м'яч летить. Геннадій Пасіч міг віддавати. Не готовий вислуховувати претензії партнерів. Давайте згадаємо, що Пасіч мав момент наприкінці першого тайму, коли Дахновський пройшов і хорошу передачу віддав. Ну, ось так, З островатого кута пробував Пасіч. Але все ж таки позиція була такою. Вбивчою. Тобто все правильно робить Довбек. Втрачає м'яч Доубек. Передпішов по-моєму. Це Курко, центральний захисник. Шарай наважується на удар. Рибак. Владислав Рибак забирає цей м'яч. Станіслав Шарайч і цього матчу можуть приєднатися до збору коштів. Перейшовши за цим QR-кодом. Так що підтримуємо так, підтримуємо сім'ї тих, завдяки кому ми зараз рушух. Зараз подивимося, як будуть розігрувати це стандарт положення. Господарі удар Дахновського. І на місці рибак. Рикошет непогано. Знову Курко. Подивіться, не боїться брати на себе ініціативу. Ось тут хороший вихід. Моменту Вереса Шестаков на ударній позиції. Шестаков не забиває. Як же врятував свою команду Владислав Рибак? Він таквався. Давайте ще раз подивимося. Ну Все правильно в дальній кут, але рибак подивиться. Ногою у стилі Давіда Дехеа Цей удар парирує. На перехоплення Шестаков. Пасіч. Шарай. Хороша передача. Удар по воротах. Рибак свою команду рятує бив. Близниченко, прав. Шерифа, Інгульця. з-під каплієнка пробував Близніченко. Хайнер. Послизнувся. Хайнер. Геннадій Пасіч. В контратаку бігає Верес. Важливо було не зіграти точно. І uh, uh, порушення правил арбітр рукою собі. Допоміг Олександр Назаренко. Добик. Добик праву ногу. Удар добика. Вище виріти. Мені здається, це удар, який закриває програму матчу «Верес Дніпро-1». Так команда Олександра Кучера печі три очки здобуває у 2020.